Огляд подій за 27 лютого. Вітаю. В Сумах дівчатка продовжують перемагати хлопців у народженості. Протягом тижня народилось 35 діток, 15 хлопчиків, 20 дівчаток. Війни точно скоро кінець. По обстрілам Сумщини і прикордоння. Росіяни зранку повідомили, що Суджанський район Курської області під обстрілом з боку ЗСУ, і також під обстріл потрапили прикордонні селища Білгородської області. Ну, це значить тільки одне, що ми відповідаємо на їх огонь. Бо сьогодні було вже 18 обстрілів Сумської області та 90 прильотів. По Сумському району обстріляні Краснопільська громада, села Верхня Пожня, Поразок, більше 15 прильотів. Білопільська громада, Атинський артилерійський обстріл, Юнаківська громада, артилерійський обстріл. І також по області були обстріляні Новослобідська громада, села Кружок, Бояра Лежачі, Манухівка, Бувалине, Бруски, гатили з мінометів, артилерії, реактивних систем залпового вогню. І обстріляна була Глухівська громада, село Будівельне. По новинам України. Авіація України завдала 4 удари по районах зосередження особового складу та техніки противника. Під Авдіївкою збили літак Су-25, це був 300-й ювілейний літак, який Росія втратила вже в Україні. Підрозділи української артилерії уразили один пункт управління, один район зосередження живої сили і одну позицію протиповітряної оборони. Війська РФ, в свою чергу, завдали 8 ракетних ударів, 28 авіаційних і здійснили понад 55 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Також за сьогодні наші воїни вночі знищили 9 з 12 іранських БПЛА типу «Шахед-136» і один типу «Зала». Вони рухались через Чернігівщину у напрямок Київщини. Таким чином противник продовжує реалізувати свою мету виснажити наше ППО, особливо перед своїми ракетними обстрілами. Тому остання ночна повітряна тривога в Києві тривала довгих 5 годин. Запоріжжя було уночі обстріляно ракетами С-300. Поцілили по одному з об'єктів інфраструктури. Загиблих, поранених немає, це повідомили в ОВА Запорізької області.
По фронтам Бахмут у нас залишається епіцентром удару ворога. Тут він концентрує свою увагу на тому, щоб прорвати нашу оборону. Зокрема, північніше Бахмуту відбулося 300 обстрілів на цьому напрямку і 60 боєзіткнень. Командування РФ змінило тактику штурмових дій і почало використання так званих штурмових загонів з акцентом на артилерію. Була захоплена настанова ведення бойових дій, яку розповсюджено у військах РФ. Це фактичне копіювання тактики ЧВК «Вагнер», якою вони користуються. Основним елементом цієї настанови є штурмовий взвод, який складається з 12-15 штурмовиків. До нього додаються вогневі засоби у вигляді автоматичного гранатомету, міномету або однієї гармати Д-30 і одна одиниця бронетехніки або БМП, або БМД. Важлива роль тут відведена використанню саме автоматичного гранатомету, який мають вести огонь з глибини 600-1000 метрів. Акцентується, що пауза між завершенням артилерійського обстрілу та штурмом позицій повинна бути менше однієї хвилини. Окремий пункт присвячений тому, що штурмова група не має права евакуйовувати поранених, а лише передати інформацію про їх знаходження. Використання БПЛА для спостереження за діями штурмових дій не рекомендується через високу ймовірність втрати дрону. Ну, загалом бачається, що така нова тактика пов'язана з браком бронетехніки і артилерійських боєприпасів, тому автоматичний гранатомет становиться центральним. І також цей штурмовий батальйон або взвод не має тилового забезпечення і концентрується лише безпосередньо на атакувальних діях. Ну, це така собі інструкція по утилізації або інструкція для смертників. За даними Генштабу ЗСУ, в Олешках і Скадовську почався рух автомобілів. Зафіксовано виїзд місцевих колаборантів у Бахчисарай, Сімферополь, Керч. Прикриваючись об'явленою евакуацією, вони тікають вже з цих міст. Путін сьогодні призначив генерала Суровікіна командувачем протиповітряної оборони. Це відбулось після бавовни 3 дня поспіль у Маріуполі.
І, до речі, відтепер протиповітряну оборону виведено зі складу сухопутних військ. Ну, цікаво, що Суровікін він же піхотний генерал, але він же встиг покерувати військово-космічними силами, та результату в нього не було. Ну, а тепер ППО буде керувати. Ну, нам від цього, думаю, не хуже. У Міноборони Іспанії назвали Путіна загрозою для людства. І якщо пам'ятаєте, вчора я сказав, що Володимир Путін прямо заговорив про загрозу розвалу Росії. Стало відомо, з якої причини він таке заявив. Президенту показали результати кількох соціологічних досліджень. І опитування показують, що серйозно зросли протестні настрої в Україні. Саме погане для нього те, що люди готові протестувати спонтанно. Вони вже самі точно не розуміють, чим не задоволені. Просто кажуть, що живуть погано, а за останній рік це погано переросло в жахливо, кошмар та інші досить жорсткі епітети. Тому й не зрозуміло, з чого може початись бунт. З активної мобілізації, чи просто з того, що когось звільнять з роботи, чи привезуть труну додому з України. Ну, ситуація в Росії зараз, як бачимо, дуже непередбачувана. А тут ще й регіональні еліти дедалі більше незадоволені ситуацією в країні. І часто на них падає все невдоволення людей. Ну і також Путіну в цих дослідженнях показали, які частки Росії можуть відколотись. Ну, так що для Путіна все стає дуже непередбачуваним далі. Все, на сьогодні всі новини. Миру нам!